Скільки ж вживати білку? Дуже багато різної інформації кружляє в інтернеті. Сьогодні спробуємо в цьому розібратись. Є норма, затверджена ВОЗ. Це від 0,8 до 1 граму на 1 кг нашої маси тіла. Це мінімальна кількість білку для запобігання дефіциту. Ну а якщо ви збираєтесь худнути, то треба збільшити цей показник від 1 до 1,6 грамів білку на 1 кг вашої маси тіла. Це робиться для того, щоб зберегти наші м'язи і підтримувати активний рівень метаболізму. Якщо ви професійний спортсмен або багато та старанно тренуєтеся, тоді вам авжеж потрібно більше білка – 2 грама на 1 кг вашої маси тіла. Перебільшувати вживання білку не варто, бо, на жаль, це нічого хорошого для нашого організму не принесе. Це призведе до проблем з нирками, а це нікому не треба. Якщо ви маєте зайві кілограмчики, то якщо помножити 1,6 на цифру на вагах, то вийде охреніть скільки білка, якого буде важко з'їсти. Тому ми беремо бажану вагу і помножимо на цифру від 1,6 до 2 грамів. Ця цифра від 1,6 до 2 залежить від вашої активності і цілі, яку ви для себе ставите. Так от, припустимо, ваша вага 90, а ви собі поставили за ціль 70, тому ми беремо 70, помножимо на 1,6, наприклад, і в нас виходить 112 грам білку. Так що їжте свою норму білку і буде вам якісне схуднення.